Усім привіт! Душова система з тропічної лійки з нержавіючої сталі у чорному PVD напиленні. Я зазвичай рекомендую обирати саме цей колір, коли ви бажаєте вибрати темну душову систему, тому що він набагато стійкіший до подряпин і до нальоту, ніж звичайна чорна емаль. Це такий строгий кубічний дизайн, прямокутна тонесенька тропічна лійка. Ручна лійка має ось такий теж дуже тонкий дизайн, і сама вона виготовлена повністю з нержавіючої сталі. Подвійний шланг дуже плотний, це не саме дешевий, це такий гарний шланг, який постачається в комплекті з душовою системою. Звісно ж, є регулювання за висотою і кутом нахилу ручної лійки, і за висотою і кутом нахилу можна відрегулювати тропічну лійку. Змішувач має таку строгу, сучасну, цікавий дизайн і перемикається, тобто цей перемикач, він просто по колу ходить, хоч в одну, хоч в іншу сторону. Сам вилив, він прибирається до стіни, якщо треба, і ручка, стандартний керамічний картридж на 35 мм, який ось так от плавно ходить. До цієї душової системи, звісно ж, можна підібрати ідеально в дизайн і по формі змішувач умивальник. Є отака низька модель і є такий самий на чашу. Напишіть нам у Дірект, я можу зробити невеличку знижку вам на нього. Та якщо у вас там є якісь питання, будь ласка, звертайтесь, фото, відео, усе відправлю вам у Дірект.